Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Зачиняти на підвал. Пам'ятаєте, коли російські бойовики почали захоплювати Луганську та Донецьку область, вони почали ліквідовувати українських патріотів, але перед цим зачиняли їх на підвал. Це на жаргоні російських бойовиків Гіркіна. Українських патріотів затримували, доправляли, зачиняли на підвалах, як вони казали, а потім катували, вивозили і вбивали. Якось так. А зараз зачиняють на підвалі українців. Правильно, в місті Кам'янець-Подільськ громадянина України зачинили ТЦКшники на підвалі на дванадцять днів. Куди не скаржились його родичі, в поліцію, в суд. Нічого не допомагають. Його й далі тримали ТЦКшники на підвалі. Годували в підвалі його і давали помитися, за що він дуже вдячний долі. Дожилися. Т Ц К зачиняє українців на підвал. А далі що? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.